Дивіться, що відбулося за три дні без вентиляції. Оце у нас показники по С О два. Бачите? тисяча триста дванадцять. Зараз закінчується вже експеримент, я буду відкривати вентиляцію і от подивитися лог. Теж доволі високий показник.
Я вважаю, що три дні достатньо, тому що динаміку змін показників у мене є, вона зафіксована. Скільки було витрачено енергії під час опалювання цього будинку в різних режимах у мене також є. Тобто, в принципі, аналіз можна вже робити цього експерименту і робити висновки на основі цих даних. Не на основі реклами, а на основі саме цифри даних показників.
Взагалі-то експеримент показав, що більшість людей навіть не знає, що таке природня вентиляція.
Вони чомусь вважають, що це от лише оця от дирка в стінці. До речі, бачите рішоточка? Так, вона регулюема. Так.
А є ще обов'язково мікроклапана. двадцять-тридцять кубів на годину він може давати, якщо ви стільки ж будете забирати з цього приміщення.
І таких клапанів в будинку у мене п'ять штук.
За опалювальний сезон півроку я підходжу для їх регуляції, ну, може, рази три-чотири за шість місяців. три-чотири рази мені треба підняти задницю, закрити або відкрити цей клапан. Все.
І конструкції цих клапанів, як бачите, вони різні.
Ті, що ви зараз бачили, коштують десь двісті двадцять гривень. Це, друзі, п'ять доларів штука. А є ще, коштують тисячу, тисячу сто гривень. Це клапани, котрі можуть відкриватися і закриватися в залежності від вологості повітря. Тобто автоматизовано. І коштує один такий клапан скільки? Так, двадцять п'ять доларів. От і все. От і вся вартість. Да, комін треба зробити, але якщо у вас є камін, камінофен, твердопаливний котел, газова плитка або газовий котел, ви все одно будете робити комін. Ви, вам все одно треба зробити вентиляцію в санвузлі. З вентилятором чи без нема значення. Природна вентиляція дозволяє ставити вентилятори в санвузлах. Це Д Б Н. Опалення і вентиляція. Почитайте, друзі. Все доволі просто. Сьогодні у нас четвер, о сьомій вечора буде вебінар. Оце все ви побачите в онлайні і зможете подивитися, як змінились показники. Через три години почнеться вебінар. Ще одна конструкція припливного клапану на мансардному вікні.